Тож продовжу про спортивний туристичний табір. Ну, звичайно, що я дуже не люблю систему освіти як безпосередньо складова система освіти. Скажімо так, я його найнижча така шалька, фундамент, можна так сказати. І, відповідно, я дуже добре відчуваю пресинг зверху цієї махіни, на 90% абсолютно непотрібної. Ну і, відповідно, тиск від тих, для кого я би мав би працювати. Хоча дуже часто ця праця, ну, спрямована на їхнє ж небажання, щоб я що-небудь робив. От зробіть якось так, ну, щоб нічого не робити. Десь ось такі от оксюморони вискакують. Ну, не про це зараз мова. Отже, спортивно-туристичний табір. Це те, що ми зараз робимо під час війни, це є все суцільний спортивний туризм. От повністю. Ми в 22-му році започаткували соціальні табори, коли як тільки почали літати ракети, діти ховалися по ваннах, це був величезний стрес. Я бачив, що відбувалося з Ілюхою в той час момент в хаті і так далі. Ми старалися витягувати по дітей там по 50-60 чоловік на двохденні табори. Вони були абсолютно безкоштовні, тому що ми просто в Фейсбуку писали, людей тоді ще були навіть гроші, прикиньте, такі були штучки. От, і казали, що, друзі, хто чи може, допоможіть, бо приїжджали люди зі Сходу, не то що без грошей, без речей навіть приїжджали. Я дуже добре пам'ятатиму, і на все життя мені закарбується в голові пам'ять про херсонського фермера, який приїхав то до мене на бехі, він привіз свою дитину, але в нього не було навіть вже фактично чим заправляти ту беху. А там, на Херсонщині, його чекало 9 чи 10 його комбайнів John Deere, один, який вже був точно в той момент спалений, а решта їхали в сторону Чечні. По GPS-трекеру, принаймні, це було видно. Ну, от, і йому там було не про те, як прокормити і пробавити свою дитину. А в нього руки тряслися в прямому розумінні. І йому треба було їхати в бойові дії, в епіцентр війни до москалів, щоб врятувати хоч щось з того майна, більшість якого було закредитовано. Тому там не про статки йшлося, там пройшлося про те, хто чим може допомогти. Так от, дуже цікаво було спостерігати за дітьми в той час, тому що коли почали десь в середині, вже під кінець березня, початок квітня появлятися маріупольські діти, які розповідали про те, як вони топили сніг для того, щоб приготувати їсти, як ламали качельки для того, щоб приготувати, знову ж таки, на вогню якісь їсти, де ховалися, як в холодних хатах намагалися обігріти. Ми раптом почали розуміти, що той турист, який лазить в печері і живе там по 10 днів, як мій малюк, якому вже зараз 12 років, який зі мною з трьохрічного віку в експедиціях, і він точно бачив, не то що вчився, він бачив, він наслідував, як зберегти спальник сухим, як не перелякатися якихось таких спонтанних умовах. Він губився в мене в печері вже кілька разів по власній ініціативі, за що дістав, звичайно ж, по дупі, і так далі, і тому подібне. Тобто, загалом, от жити в 10-градусній вологій середовищі, це виявляється не так-то просто. І от коли більшість наших українців попали під час війни в такі умови, вони раптом згадали, що Блін, десь я це пропустив. От десь мене мали би навчити, як розпалити вогонь, як зібрати воду і так далі, і тому подібне. Це все спортивний туризм. Привожу приклад свого учня, який ще в 2014 році, от коли, я тут, по-моєму, 15 рік, оці славнозвісні 31, 32, 33 блокпости, десь ось там, коли була посуха і не могли передати воду, тому що обстріли йшли. Потім ця ситуація повторилася вже в 23-му році з іншими моїми друзями, коли в прямому розумінні ще ці дрони не літали, і пляшка води за 20 тисяч гривень, так, 20 тисяч гривень, тому що дрон летить в одну сторону, ну, але хоч так можна було пляшку води передати. Так от, як добути воду, коли ти в степу? В степу і джерельця поруч немає. А туризм цього вчить насправді. І, до речі, оце от я вам зараз розкажу, як це простенько робить. Ну, не простенько насправді. Я розумію, що не всі читали Сент-Екзюпері, як можна було там, він описував, як з літака конденсовану вологу злизував з мастилом і так далі. Ні, це не такі жорстокі речі. Яма викопується, в тій ямі кладеться кульочок, в кульочок закріпляється з чотирьох сторін, камінчик посередині тої ямки, а знизу горнятко конденсує вологу земля, і от вам в горнятко накапає стільки, щоб ви принаймні не вмерли. Це все спортивний туризм. Так от, друзі, якщо ви хочете, щоб ваша дитина навчилася виживати без вас, і якщо раптом в вашу машину страшна ситуація, а скількох вже так забрало, прилетить ракета, а дитина залишилася сама без вас, щоб вона могла вижити, для того потрібен спортивний туризм. Це ваша основна функція. Ось функція навчити дітей жити без нас, приймати самостійне рішення і прогнозувати відповідальність за рішення, які будуть в подальшому втілені в життя.